У Кременчуцькій міській художній галереї відбулася презентація картин видатного художника Олександра Кашкіна, що охоплюють творчість ХХ століття. Митець народився в Олександрії на Кіровоградщині, але все своє життя прожив у Кременчуці. Митецьку кар'єру Олександр розпочав ще у 16 років, працюючи художником у військовій частині 5-ї армії Степового фронту.
Хлопцю не видали рушницю командування військової частини та шпиталів, та він мав участь як художник-оформувач. Тоді вже на 16-му році життя він вже мав рівень як дорослого професійного, дуже цікавого художника.
Після закінчення війни навчався в Київському художньому училищі. За своє життя Кашкін створив велику кількість картин. Серед них особливо виділяються портрети.
Це студент льотного коледжу, випускник. Ось це моя мама Лідія Луківна Сологуб. Це автопортрет до 30 років.
З нагоди Дня міста син видатного художника Олександра Кашкіна подарував 15 картин до Всеукраїнського музейного фонду Кременчуцької міської художньої галереї.
Кременчуцька міська художня галерея отримує в дарунок від Олександра Кашкіна роботи його батька, також Олександра Кашкіна, якраз 15 унікальних робіт, які дійсно мають і колекційну, і дуже естетичну значимість. Це подарунок до Дня міста від митця, від його батька. І, зокрема, ми щиро раді і закликаємо підтримувати та дарувати, поповнювати фонд нашої галереї. І чекайте вже в наступному році виставку нашого фонду з усіма роботами.
До 29 вересня у галереї діють дві виставки – Ольги Бойтів, Бориса Сердюка та українсько-литовська філателістична виставка. Тож усіх охочих чекають у мистецькому осередку щодня з 10 до 18 години, крім понеділка та вівторка. Марія Бердаєва, Дмитро Пропасін, Кременчуцькі новини.